Дидактична гра "Ознаки осені". Діти, а ви знаєте, яка пора року настала? Так, зараз осінь. Пригадаємо з вами ознаки осені. Восени листя на деревах змінює свій колір. Яким же стає листя? Жовтим, червоним та помаранчевим. Потім листочки падають з дерев, і це називається листопад. Восени часто йдуть дощі. Восени люди в саду та на городі збирають овочі та фрукти, а потім роблять запаси. Восени тварини теж готуються до зими і роблять запаси. Восени перелітні птахи відправляються в подорож до теплих країв. Восени стає прохолодно, і люди одягають теплий одяг, куртки та плащі, кофти та штани і черевики, а також обов'язково з собою беруть парасольку, щоб сховатися від дощу. Розглянемо картину і закріпимо ознаки осені. Що ж буває восени? Листочки змінюють свій колір та опадають. Йдуть дощі, люди збирають врожай. Тварини теж готуються до зими. Птахи відлітають в теплі краї. Люди одягають теплий одяг та взуття. Молодці, малята, до побачення!